Всім привіт! На зв'язку Wolff. Я радий вас привітати на нашому YouTube каналі, де ви зможете отримувати цінну якісну інформацію, з якою вам буде легше покращувати свої скіли в трейдингу. А сьогодні у нас огляд ринку, розповім свої плани, що взагалі очікую і як я планую відторговувати даний тиждень. Е, Дивлячись B T C, е, тижневий таймфрейм, можемо спостерігати, що в нас відбувалась перша робота з ліквідністю, друга робота з ліквідністю, ціна перекривала ціновий дисбаланс, після того оновила е, максимум. Ми можемо вважати, що ціна знаходиться у висхідному order flow, у висхідному потоку ордерів, і ціна намагається дістатися високоліквідних максимумів, які були сформовані вже протягом дуже багатьох місяців. Е, минулий тиждень Минулий тиждень ціна протестувала даний ордерблок, і ціна закрилася розворотнім пінбаром. Ви можете побачити, що е, є сила актива. Але е, не потрібно все так оптимістично налаштовуватися, тому що в нас сформувався ціновий дисбаланс, який виступає на даний, магні... на даний момент магнітом для ціни. Е, і після того було б красиво продовжити далі тренд вгору. Е, дивлячись на денний таймфрейм, можемо спостерігати, що е, в нас тут не зовсім все є чисто, тому що в нас знизу є неприкритий денний імбаланс, відмічаю його вам. І плюс в нас сформовані іквали, які виступають на даний момент також магнітом для ціни. Е, зверху ми можемо також спостерігати, що в нас сформувалися іквали, і на даний момент ціна знаходиться в фазі того, що ми не розуміємо, куди подалі буде якийсь рух. Можливо, ми отримаємо виніс, виніс зверху і після того досягнення цих цілей, з яких можемо вже вважати, що ціна буде рухатися до all-time high. Е, якщо накласти сітку Premium Discount, можемо також побачити, що ціна не затестувала discount значення. І на даний момент, е, якщо чесно, я б не поспішав з відкриття лонгових угод, е, саме свінгових, тому що мені здається, що на відкриття наступного місяця ми можемо побачити цей пролив, місячну маніпуляцію, після того вже буде досягнення all-time high. Е, тому, друзі, якщо чесно, не поспішайте з угодами. Е, мені здається, найкраще буде рішення зараз зачекати е, більше інформацію, з якою ми будемо працювати. На даний момент лонгові угоди високо відкривати, шортові угоди не можемо відкривати через те, що в нас зверху є ліквідність. Якщо вона і буде зібрана плюс-мінус таким чином, то це лише на low ризик якісь угоди з локальними цілями, не більше. Якщо дивитися ефір, З тижневого таймфрейму, чесно кажучи, виглядає все максимально неоптимістично через те, що е, ми можемо спостерігати, що в нас знизу є зібран, зібрана ліквідність, е, яку е, хотілося б, щоб ціна її зняла. І після того вже ми побачили досягнення е, верхньої рамки боковика і можемо вважати про якісь е, цілі зверху, тому що е, на даний момент воно взагалі не пахне ніяким лонговим рухом. Так само і денний таймфрейм аналогічно бачимо, що знизу дуже багато ліквідності, яку цікаво зібрати. Тому ефір також зараз для відкриття лонгових угод, мені здається, зарано через те, що знизу є ліквідність. Для відкриття шортових угод зараз не є зовсім аргументовано, тому що нам потрібно побачити ціну вище, наприклад, в даному дисбалансі або в дисбалансі вище. І лише при якомусь конфірмі на L T F ми можемо розглядати угоди до досягнення цілей нижче. Також пригледів два актива. Мема, дуже цікавий актив, мемкоін. Можемо побачити, що ціна вийшла під нижню рамку нашого боковика і почала показувати заокруглення. Це є дуже сильним фактором про те, що в активі з'являються об'єми. Ми можемо тут побачити, що ціна оновила даний максимум. І якщо ми перейдемо на більш локальний таймфрейм чотиригодинний, ми можемо тут вважати, що в нас плюс-мінус формується A M D паттерн. Протягом довгого періоду ціна знаходилася в боковику. Ми отримали девіацію знизу. Після того отримали реакцію вгору. Супер. Ціна зверху зібрала нам тут ліквідність. Це буде виступати каталізатором для того, щоб ціна досягла цілей вище. А на даний момент хочеться побачити корекцію ось в цей дисбаланс. Дисбаланс, з якого мені було б цікаво розглядати якісь свінгові угоди саме по мемкоїну даному. На споті я його тримаю, в принципі, актив виглядає досить оптимістично, цілей зверху дуже багато, тому всім раджу також за ним спостерігати. І актив F E T, також денний таймфрейм, можемо побачити, як ціна починає заокруглюватися. В нас відбувається перша робота з ліквідністю, другу локальна. І тут так, також аналогічно формується A M D паттерн, на мою думку. Протягом довгого періоду ціна знаходилася в боковику. Можемо побачити, що в нас є девіація знизу, яка була сконцентрована для того, щоб вибити стоп-лоси ранніх лонгістів. І на даний момент хочеться побачити ось це розширення. Чи зможуть активи рухатися проти бітка, якщо буде показувати е, слабкість, чесно кажучи, не думаю, тому поки що не поспішаю з відкриттям саме на ф'ючерсах якихось угод. На спот також закупив трохи фету, тримаю його і чекаю досягнення цілей вище. В принципі, ліквідності тут зверху багато, як тут, так і вище, тому очікувати на два ікса, я думаю, що ми можемо спокійно. Е, Також переглядаючи домінацію, е, дуже багато людей е, хочуть вже її побачити зниження для того, щоб наші альтпари почали дихати. Е, Але знову ж таки, якщо зараз у нас B T C буде далі показувати силу і буде ставити нові all-time high, тобто сімдесят чотири вісімдесят тисяч доларів за B T C, е, то я взагалі не маю ніякого сумніву, що домінація почне далі зростати, тому що всі кошти будуть накопичуватися саме в B T C для того, щоб його накачувати. Після того, як в нас B T C сформує, можна сказати, all-time high фінальний, ми зможемо вважати про якийсь перетік е, ліквідності з B T C саме в альткоїни. Те, що альтсезон в двадцять четвертому двадцять п'ятому році буде дуже сильний, це факт, тому що дуже багато трендової ліквідності, що буде прискорювати ціну, але цього потрібно дочекатися. Як то кажуть, хто не готовий пересиджувати просадку, той не готовий е, до бичого циклу. Е, ефір, ефір B T C також, е, ну, максимально дуже багато ліквідності зверху, але на даний момент поки немає сили, рано про що казати. Як тільки з'явиться ось така сила, ми зможемо казати, що в нас вже починає зароджуватися альтсезон, і в нас е, буде приємне розширення і зелена зима. Е, якщо дивитися Форекс, е, євро, мій, основ, е, мій основний актив, можемо побачити, що в нас відбулося зняття ліквідності з тижневого фракталу, що потенційно може розвернути ціну. З денного таймфрейму інформації мало. Давайте перейдемо на більш локальний таймфрейм, чотиригодинний. Так, зараз відключу це все. Можемо спостерігати, що останній, останні два-три тижні в нас відбувався просто падіння, але ціна сформувала трендову ліквідність. Візуальна ціна плавно скатувалася і залишала за собою ліквідність, що буде виступати каталізатором для того, щоб ціна рухалася вгору. Тому на даний момент мені хочеться побачити зародження якогось висхідного order flow, як мінімум оновлення даного максимума, що буде інвалідацією шортової ідеї, і в цьому вже order flow будемо працювати вгору з цілями зняття цієї всієї трендової ліквідності, яку я вам показав на графіку. Тому на даний момент також в понеділок нічого не торгую Форекс, вважаю, що це інформаційний день і нічого цікавого ми не побачимо. Тому, друзі, всім бажаю гарного тижня, притримуватися свого плану. Свої плани я вам розповів. Буду дуже сильно вдячний за ваш лайк, підписку і коментар, що вам подобається, які ви рубрики хочете побачити на нашому YouTube каналі і які саме теми ви хочете, щоб ми розкрили. Тому, друзі, всім бажаю гарного дня і профіту.